Але софт-скіли – це і є то, із-за чого вас взагалі беруть на роботу, і те, в основному, із-за чого вас можуть звільнити. До речі, достатньо часто виходить так, що ми відмовляємо якомусь кандидату саме із-за софт-скілів. Але в нашому суспільстві якось не прийнято сказати: "Чувак, <laughs> в тебе щось погано з софт-скілами". Насправді, ребята, вас не взяли, тому що у вас проблема з софт-скілами. Просто це якось не прийнято казати. Так ось, саме за софт-скілів вас можуть звільнити. Достатньо просто. Наприклад, якщо ви будете влаштовувати, як сказати, токсичне спілкування з вашими колегами, наприклад, пасивна агресія, якісь там, знаєте, дуже, як сказати, позамежні жарти, якісь неприємне спілкування, якісь там, знаєте, образи, чутки розпространяти, чи, ну, ви розумієте, ось ця вся херота, яка цілком називається токсичність. Так ось, якщо ви будете токсичним, вас майже гарантовано звільнять. Ні, це ніхіра не нормально, тому що якщо вони будуть на це заплющувати очі, з них звільняться ті співробітники, які їм дорогі. Ніхто не хоче працювати з токсичним упирем. Тому софт-скіли – це те, на що ви просто зобов'язані звернути увагу. Так ось, майте на увазі, це пряма дорога до того, що вас таки звільнять. Я все ж таки наполягаю на тому, що звільняють в основному, і я інших варіантів майже не бачив, саме за софт-скіли. В цьому випадку вас можуть звільнити, і це найкраще рішення. І якщо ви зараз керівник програмістів, звільняйте таких людей, інакше ви втратите нормальних.